Модифікатор FDD 2х2, 3х3 і 4х4. Що він собою являє? Вони подібні всі до FDD Box, відрізняються лише кількістю точок. Даний урок я вирішив розповісти на прикладі штори. Надаю модифікатор FDD 2х2, і появляються ось такі оранжеві точечки. Перейшовши в склад цього модифікатора в розділ Control Points, я можу ці точечки совати. Таким чином, в мене сунуться всі точки і редагується об'єкт, не виходячи за цей умовний чотирикутник. Тобто я можу, наприклад, зробити штору під мансардний поверх, її змінити. Або, наприклад, трошки розвернути, так? Або взяти нижню частину розширити чи навпаки звузити. Деколи корисно оці верхні частини звужувати для того, щоб штора помістилася в нішу гіпсокартонну, яку ви задумали для того, щоб сховати її. Так? Модифікатор FDD 3х3, він подібний, тільки замість двох точок у вас виходить всюди по 3. FDD 4х4 теж подібний до того, тільки там є 4 різні точки. Можна на цьому модифікаторі нажати Reset, і все відновиться до початкового вигляду. Тобто оці модифікатори, вони допомагають плавно деформувати об'єкт. Наприклад, якщо у вас є якась батарея, радіатор, ви можете трошечки тут відтягнути, щоб цей радіатор пройшов за нашою шторою, і таким чином він був за нею, а не врізався в штору. Його можна, цей модифікатор, як переміщати, тобто, наприклад, звузити нашу штору потрібно, або можна його так само повертати.
Наприклад, нам потрібно зробити штору на еркер. Так, ми взяли цей модифікатор і вигнули її по периметру стіни, як нам було потрібно. Спробуйте відтворити дії, які є у відео. Для цього ви можете просто створити звичайний бокс, дати йому певну кількість сегментів, так, і вже надавши модифікатор FDD 4х4, перейшовши в вершини, ви можете попробувати його посовати або змінити якусь форму. На цьому в мене все по цих модифікаторах, і до зустрічі у новому відео.